Це так, вот така кількість... все... Ребята, що тут такое? Відбувається? Че ви пособирались? і воюйте! Журналисты работают! Подождите, что это? Еще... Хлопцы, вы его що ви робите? Подивіться, скільки їх, скики их вообще. Подивитесь, Девочка, девочка. Смотрите, Смотрите, девочка, Отпустий, девочку, дивіться скільки сколько зібралося. забрался. Смотрите, девочку ломаю. Отпустите девочку не надо.

Відпустіть хлопця, що ви його лавалите, що дихати, що так журналіст, хотів, Не журналісти хатів. Що ти йдеш воювати, ти, блядь? Подивіться, подивіться, Людину поламати. А чого більше? Подивіться, йому було гарно боже. Що виділося українця ввалять? Відпусіть! Відпустіть його, чого ти от подивися, що ти! За що ти йому одягнув на рейску? За що він, що астійний, він що бандіт, що ти йому нарушники? Четіть спальня. Чаканіть спальня. Що ви натохнули, а? дайте їм добре. Подивіться, повалі. Хлопця дівчина ламають руки. Подивіться, що робиться. Це взагалі. Це взагалі така кількість людей. Подивіться, поламали йому руку, ні за що. Одягли наручники, за що? За що ви одягли наручники він що бандит? Подивіться, скільки в діт у цих поліцаїв. Чого ти воювати не? Іди воювати, іди, йди воювати. Я Фурмаліст не маши руками. Ти глянь який. Глянь, дивіться хлопця, завалили. Дивіться, хлопця поклали. Кожне обличчя. Йому. Подивіться, що з Здорові кабілі не йдуть воювати, тут валять хлопців українських. Подивіться, як кубо зібралось. Подивіться, йому по... Вам погано. Хлопці погано виряду. Дивіться, погано хлопці. Якщо з ним щось станеться, то ці сати будуть. Подивіться на їх обличчя. дивіться, повалили його, ламали руки, зваліли його. Йому він погано. Вам, вам не добре, подивіться.

20 чоловік тут стоять на одну людину, воювати, йдіть. Чого ви воювати не йдете? Чого ви воювати не йдете, хлопці? Йдіть воювати, ви професіонал. Чого ви, хлопці, воюєте? Ви розмовляєте з українцями, а? Чого воювати не йдеш? Йди воювати. Чи це не твоя держава, тебе вчили? Чого ти приїхав валиш українців? Бог накажеть, вас Бог накажеть, це те, що ти да, проти українців. Накаже тієї. йдеш воювати. Що ти воювати? не йдеш? йдеш Розїв жопу. тут! Я... Чого ти у цій ці кабілени йдуть воювати? Це вообще, подивіться, поваліли хлопця і вообще. Тварі, самі йдіть. Дивіться, от приїхала аж таке та машинку, приїжджала. я в тебе... От подивіться, ще одна. Ціла купа машин. Це просто купа машин. Дівчата, а що відбулося? Взагалі можете розказати? Що В вам ще? Так а що вони зупинили його? Чого вони не стали? та машина тут? Чого ні? Машина його зажали між двома поліцейськими і витягували. А чого вони повалили його зразу наручники одягли? Я не знаю. Вони ж не могли витягти машину. А зараз у телефони його забрали? А що, скажіть, буде відбулося? Я журналіст. Скажіть, що відбулося? Кажуть, він на них кидався. Це не так? Йому давали розписатися у постанові, і коли він відкрив вікно, вони його почали просто витягувати. А чого е, він, він навіть не, в, не в, постанові. Скажіть, ну, будь ласка, а він у, у, його шукали, чи Чо? він уже людина, людина, людина у розшуку поночиться, да. а чого? Він той тобто, вчиться хлопець, так, да? вийшло?